Всім добрий день! Сьогодні хочу поговорити про типи прив'язаності. Взагалі, що таке типи прив'язаності, які є типи прив'язаності, як вони формуються, як вони проявляються. Починаючи, нам треба розуміти, типи прив'язаності – це певні поведінкові моделі, які людина використовує, сприймає світу, тобто шаблони, по суті, шаблони сформовані на досвіди, які вона сприймає чи безпечних, чи небезпечних інших людей. Звісно, витоки це з дитинства, як батьки або значимі фігури, тобто якщо була заміна батьків, взаємодіяли з дитинкою, як вони транслювали оцю, знаєте, безпечність з близькими людьми. А якщо починаючи, нам треба розуміти такі нейробіологічні механізми, три основних тут виходить, так? Це перша система винагороди, тобто дофамін. Тобто, коли, знаєте, ми з людиною, нам так приємно, кайфово, знаєте, ви так відчуваєте такі мотивацію ще продовжувати з людиною спілкуватися, так? Проте також може дофамін грати в таких негативних моментах, коли, знаєте, емоційні гойдалки, наприклад, при тривожній прив'язаності, коли людина просто, знаєте, закріплює ці приємні моменти, так? Дофаміном, проте там завжди буде холод, тобто холод, гаряче, холод, гаряче, і такі емоційні гойдалки теж формують таку певну залежність до людини. Далі, якщо говорити, це система безпеки, окситоцин, це спокій, довіра. От якщо говорити про дофамін, це більш такий, знаєте, першочерговий сплеск кохання, коли такі, такі, знаєте, це, як говорять, метелики в животі, оце більш про це, тобто ви так переживаєте, там що таке, кудись туди, сюди, де він, де він є, де я, мені так кайфово з моментів і тому подібне. Окситоцин – це такий про спокій, довіру, тобто це вже такі, знаєте, відносини, коли ви довіряєте, в безпеці, відчуваєте себе з партнером, що він не піде, не прийде і тому, тому подібне. Далі також є система страху, це амігдала. Тобто включається така система, аварійна система організму, бий, біжи, виділяється кортизол, адреналін, ви вам так страшно, що людина піде, чи вам так страшно цієї близько, що залишиться, і так мені це боляче, і страшно, і тривожно, так? А якщо взагалі починаючи, почнемо з безпечного типу прив'язаності. Це ідеальний тип прив'язаності, так ми розуміємо. Безпечна прив'язаність формується, коли батьки були передбачувані, підтримуючі, які взаємодіяли, дозволяли проявлятися всім емоціям дитини, не ігнорувалися і не критикувалися. Тобто в ситуації, коли дитинка поплакала, ви знаєте, її підтримали. Коли дитинки щось не вийшло, їй також сказали, що ти молодець, давай розвивати тобі, можливо, ці сторони якось по-іншому і тому подібне. А батьки не зникали. Тобто, якщо говорили, що я тебе люблю, це і відчувалося, що людина вас любить, тобто якось так, знаєте, проявляли це кохання, що людина була завжди з вами, підтримувала вас, щоб поведінка була послідовна, не така, що, знаєте, один день на одну реакцію мама кричить, на другий день на ту саму реакцію мама тебе обіймає, так? Тобто послідовна, безпечна поведінка, що закріпила в людини таке, знаєте, довіру до інших людей, безпеку до інших людей.
І сформувала таке, якщо говорити про соціальне взаємодію, людина може повністю нормально себе відчувати однією, тобто, наприклад, без відносин, і в відносинах вона вміє якби теж, як себе заспокоювати, як взаємодіяти з людиною, тобто не вимагаючи надто уваги чи уникаючи. Тобто таке, знаєте, довірливо безпечні відносини, в яких ти не боїшся, що людина піде. Тобто, чи людина піде, чи я піду, чи мені взагалі не хочеться починати ці відносини, тому що я боюся, боюся, що станеться не так, так? А якщо говорити про, про наступну, це тривожну прив'язаність. Це така прив'язаність, коли батьки були непередбачені. Тобто, як я говорила, наводила приклад, маму день за ту саму поведінку, ой, ти моє сонечко, яка ти красива. А в слідуючий день, як ти посміла це зробити, я ж тобі говорила, я ж тебе навчала. Тобто така, знаєте, дуже сильна непослідовна поведінка, і дитинка така хаотична, вона не знає, що робити мені, Господи помилуй, коли мені отрим... коли мені чекати це кохання від мами, коли оцю таку агресію. І тут дітки стають дуже рано дорослими, як я вже говорю, вони, знаєте, це такі емпати, тому що люди стараються зчитувати емоції, от, що я можу зробити так, а от на півтона мама вже якось гірше щось там, вже щось може бути не так, давай піду помию посуду, давай зроблю те, те. Тобто це такі люди, які, знаєте, от в них тривожність виникає за те, що людина може не прийняти, не любити. І треба все зробити для того, щоб мене приймали, любили. Ну, це такий вид залежності, залежних відносин, тому що я можу сказати. Тому що треба розуміти, що цій людині завжди потрібна інша людина, щоб було, знаєте, завжди була потрібна інша людина біля неї, щоб вона знала, що от вона мене точно любить, підтримує. Знаєте, такі, у таких як в стальних рукавицях тримаєш людину і боїшся її втратити панічно, бо без неї ти не відчуваєш цієї безпеки, чи такого відчуття повноцінності собі. Треба інша людина, щоб вона була така постійно, знаєте, максимально залучена, максимально, знаєте, там все проявляла, як, як хочеться тривожна людина, а тривожна людина в більшості хочеться двадцять чотири на сім писати: я тут, я тебе люблю, я тебе підтримую, так? Тобто, якщо говорити, як це проявляється тривожність, це ревнощі. Класично, це дуже сильні такі ревнощі. Тобто, людина написала п'ять хвилин, де вона, що вона не відповідає, вже, мабуть, з кимось, а що буде, якщо він піде, а що я буду робити, і тому подібне. Тобто, така, знаєте, тривожна, панічний страх, що людина піде. Мені треба втримати, мені треба втримати цю людину. Ну, нічого там, може прогнуся там, може прогнуся там, але саме головне, що він буде зі мною. Він буде зі мною. Так? Оце такий, знаєте, панічний тривожний страх, що людина піде. І тут, як я вже говорила, ці дофамінові емоційні гойдалки. В більшості ці люди заходять в токсичні відносини з уникаючим партнером. Тобто, знаєте, він її десь там ходить, гуляє, ту-ту-ту-ту-ту-ту, проходить дуже рідко, а коли приходить, такі, такий дофамін, боже, боже, як хорошо, що ж я таке зробила, таке прекрасне, що він туди прийшов. І а на слідуючий раз холод, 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 і ви кожен раз стараєтесь, стараєтесь, що, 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 що да, зробити. Проте це також люди можуть заходити, ну, тобто з людьми, тобто з безпечною прив'язаності.
Тоді вони стають такими, знаєте, дуже багато їх, дуже багато, як я говорю, там і пишеться, і взнається, і тому подібне, така гіпер, ну, можна сказати, гіперревнощі, якщо така гіперопіка, яка проявляється такі гіперревнощі, знаєш, де ти, з ким ти, я з тобою, ти зі мною повинен завжди бути, так, якщо про тривожну. Далі, якщо йдемо до уникаючої, уникаюча прив'язаність – це коли потреба ігнорувалася, критикувалася, тобто сформувалася така схема, що близькість – це небезпека, це завжди небезпека і завжди біль, тому мої емоції краще не проявляти. Ну, в дитинстві це що могло бути? Тобто, знаєте, ви там плакали, кричали, кричали, вас взагалі ігнорували, не проявляли, ти що ти не плач, заспокойся, ти, ти що, ти що неадекватна і тому подібне, так? І дитинка засвоїла таку схему, що емоції небезпечні, мені не можна проявляти емоції. І більш ці люди, як говорять, знаєте, такі холодні, беземоційні. Вони надто сильно контролюють, тобто розуміти, що вони, в них, в них є емоції, це, це не беземоційні люди, в них є емоції, але вони надто сильно їх контролюють і не переживають їх, що проявляється, звісно, психосоматику, тому що емоції без виходу, вони залишаються в нас в тілі, тобто головні болі, проблеми з травленням, можуть бути такі, ну, це підвищений ризик серцево-судинних захворювань, так, також. І взагалі оці уникаючі прив'язаності, як я вже говорю, коли ви заходите в відносини, наприклад, так, з уникаючої прив'язаності, коли стає тільки трошечки так тепліше, ви вже розумієте, якісь відносини нам намічаються, щось там вже якось може з'їжджатися будемо, людина уникає, людина пропадає, людина говорить, давай, мені треба бути одному, мені треба бути одній, давай подумаємо, давай розійдемося, або взагалі просто, знаєте, як слід простив людини. Тому що, як я вже говорю, в цієї людини дуже сильний страх, так, що знову буде боляче. Я краще, ну я краще не буду з тими відносинами, нащо мені ті відносини? Ще багато людей тут раціоналізують, тобто такий захисний механізм, що от нащо ті відносини, там стільки-то відсотків розводів, не буду там заходити, і взагалі я одному мені щасливіше, чи одній мені щасливіше, там жінки сім, сім з десяти там залишаються у тих відносинах, тому що там фінансова подушка і тому подібне, така раціоналізація, тобто логічне пояснення, чому я залишаюсь одна. Проте таке ядро в більшості за те, що боюсь. Боюсь, що мені стане так боляче, так, так от небезпечно, що мені краще, краще одною, краще одною. Далі така ще третя, це така більш така дезорганізована, тут тривожна і уникаюча разом. Тобто більшість це коли, знаєте, мам, мама така, знаєте, або, ну, вагома фігура, я тебе люблю, але я зникаю. Тобто ви бачите, що людина зникає. Тобто тут є такі, знаєте, поєднання страху близькості, проте і бажання близькості. Тобто, якщо в відносинах, знаєте, людина А, так спочатку заходить, заходить відносини, боже, там двадцять чотири на сім, як ти там, може, знаєте, так якось не відпускати людину, така тривожна прив'язаність проявляється, так максимально захл-, залежно бути від людини, а потім щось таке переключається, тобто включається амігдала, як це ми розуміємо, включається тривожність, кортизол. Щось тут не так, мене може обманути, щось не може бути так все добре, так все хорошо, щось та не тут. І уникає. Мені треба побути одному, я тебе люблю, мені треба побути одному, а ти така, такий хороша, така хороша, але знаєш, давай зробимо паузу і тому подібне. Чи там, наприклад, просто не відповідає, банально, так? Тобто в цій ситуації такі два страхи, страх близькості, так, він е, отак проявляється, що людина спочатку так може, знаєте, в більшості воно так, я говорю, перш пров'язує таку тривожну прив'язаність, що от я завжди буду з людиною, завжди буду з нею, е, завжди буду так, знаєте, все вкладати в неї, там, контролювати, ревнувати, а потім, коли такий якийсь пусковий тривожний механізм спрацьовує, що от щось, щось занадто, щось може не так і тому подібне, і людина уникає, уникає, уникає. І в більшості так, тобто це такі, знаєте, мабуть, саме такі м- двоякі, тому що, знаєте, людина і хоче цієї близькості, так, і заходить в цю близькість, таку гіперблизькість, але потім такий механізм, що уникати, мені і страшно цієї близькості, я і хочу цієї близькості, але мені страшно. І така, знаєте, дезорганізована, як я говорю, тому що, знаєте, дезорганізовані патерни проявляються в цій ситуації. Але взагалі, розуміючи, треба розуміти, що прив'язаність вона формується, як я вже говорю, більше в дитинстві, проте в дорослому віці ви можете ефективно з цим працювати. Звісно, працювати ефективно краще з психологом, психотерапевтом, тому що ці внутрішні шаблони, вони не завжди видні, так, якщо говорити. Але якщо підсумовуючи, треба розуміти, що оця прив'язаність, вона дуже сильно впливає на наші відносини, як ви реагуєте, як ви взаємодієте з партнером. І коли, наприклад, заходить, наприклад, два протилежних, так, типи прив'язаності відносин, це дуже тяжко, це дуже, так, знаєте, токсичні відносини, тому що саме частіше от, в такі типи прив'язаності заходять за токсичні класичні відносини, тому що, знаєте, чи емоційні гойдалки за, за, сильно, знаєте, будуть так їздити, чи буде сильне уникнення, чи буде це поєднання. І завжди, ну, ніхто не буде такі відчувати себе, як, знаєте, потрібним, коханим, в безпеці, саме головне, і в довірі в цих відносинах. Тому в більшості ці відносини, як я вже говорю, токсичними, і в більшості вони такими йдуть неефективними. Тому так важливо, знаєте, якщо такі якісь патерни проявляються, краще з ними пропрацювати і потім вже якби проаналізувати себе, знайти якісь більш адаптивніші схеми реагування і взаємодіяти з цим світом на прекрасній такій чудовій ноті.